Ще як я скажу вам, що історія русалоньки насправді не про замріяні пісні Аріель, не про її морських друзів та щасливий фінал з принцем, як це показував нам Disney. Насправді ця історія страшна трагедія, не чарівна казка з хеппі-ендом, а символ болю, самопожертви та нерозділеного кохання. Більше того, нерозділеного кохання самого Андерсена до інших чоловіків. У оригінальній історії автора немає красивого весілля Аріель, там немає жодних романтичних поцілунків та радісних пісень. Натомість лише тиша, біль та беззмістовна смерть. От сьогодні ми з вами у цьому і розберемось, як трагічна історія русалоньки, яка втратила все заради кохання, перетворилась на одну з найвідоміших анімаційних історій про діснеївську принцесу, ким насправді був Ганс Крістіан Андерсен і чому його русалонька настільки темна і глибока, та як Disney не просто змінили фінал, а фактично переписали весь сенс оригінальної трилогії. Буде точно цікаво, тож залишайтесь до кінця, але спершу попрошу від вас швиденький донат на дуже важливий збір на реабілітацію військових від фонду «Твоє майбутнє». От-от і ви вже закриєте цю банку, і це буде повний курс реабілітації для одного військового. Тож долучайтесь свою гривню і ви. Дуже дякую. Загалом сюжет оригінальної казки дещо збігається з мультиком, яку роками пізніше екранував Disney. Але це лише якщо говорити про загальний каркас цієї історії, тому що сама ідея, деталі, суть та загалом мораль і відрізняють написану казку від її екранізованої версії. Отже, колись давно на самому дні моря існувало королівство, яким керував морський цар, вдівець, у якого було шість доньок русалок. І от наймолодша з них була не така, як інші. Вона не любила гратися, як її сестри, не плела вінки з водоростей, натомість вона мріяла про сонце і про небо, про запах квітів та про світ, якого ніколи в житті не бачила, а ще про статую юнака, що лежить на морському дні, бо він здавався їй справжнім, красивим і чомусь наче рідним. Отак русалонька жила та чекала, коли їй виповниться п'ятнадцять років і їй дозволять піднятися на поверхню моря, побачити зорі у небі та відчути вітер на обличчі. І коли це врешті сталося, і вона піднялася до самої поверхні, тоді ж вона так само вперше побачила людей. Але це не було щось радісне, це сталося під час корабельної трощі, шторм, крики, корабель, що тоне, і принц, якого бачить русалонька. Тоді ж русалонька і закохується вперше, аж до болю, та ще й в людину. Тому вона рятує хлопця, витягає його на берег, а тоді просто зникає у воді, чекаючи, коли ж принц прийде до тями. Але коли це трапляється, хлопець бачить не її, над ним стоятиме інша дівчина, принцеса з сусіднього королівства, через що він думає, що врятувала його саме вона.
Русалонька ж після такого вже не може повернутися до свого старого життя. Вона більше не хоче бути русалкою, вона хоче стати людиною. Але не лише через принца, а щоб мати власну душу. Бо у цьому всесвіті русалки – це істоти без душі. Вони можуть дуже довго жити, аж триста років, можуть милуватися красою світу, співати, пірнати на дно океану і підніматися на поверхню. Але після всього цього, після смерті, на них не чекає рай та вічний спокій, ніякого переродження чи світла у кінці тунелю, а лише піна. Морська піна, яка зникає, не залишивши по собі й сліду. Тому єдиний шанс для русалки отримати душу – це якщо людина по-справжньому у неї закохається. Через це русалонька навідується до морської відьми, аби отримати свій шанс вийти на берег і закохати в себе принца. Але відьма ця не якась добра фея. Навіть у мультику Disney вона була хоч і неймовірно харизматичною, але з усім цим у її печері все ж можна було побачити також і моторошних істот, які також колись просили у неї допомоги, але не витримали страшної угоди. Та у Андерсена відьма була набагато страшнішою. У його версії дім морської відьми – це справжнє дно пекла, стежка для якого проходить через густий ліс поліпів. Але це не просто якісь рослини, це гібриди, напівлюди, напіврослини, і у них є щось типу рук, які ворушаться та чіпляються за все, що проходить повз. І ці рослини намагаються схопити також і русалоньку, коли та прямує до відьми. І роблять вони не з цікавості, не заради жарту, а щоб затягнути до себе, задушити та поглинути. Та і це не найстрашніше. Уздовж усієї стежки до лігва відьми лежать також тіла інших русалок, які так і не дійшли. Вони померли, так і не досягнувши цілі, а їхні залишки стали тихою, страшною підказкою для кожного, хто піде слідом. Проте русалочку це не зупиняє, вона нарешті дістається оселі відьми. Але це не якась печера і не кораловий грот. У казці Андерсена це дім з людських кісток, справжня архітектура жаху, стеля з ребер, стіни з хребців і підлога, що скрипить від черепів. Тут немає ніяких пісень, жодних угод, підписаних рожевим чорнилом. Є лише холод, жах та смерть, що ховається у кожному кутку. Саме у такій атмосфері русалонька просить про допомогу. І тут вона не просто жертвує своїм голосом, вона віддає себе до лап істоти, що живе серед решток тих, хто не виконав обіцяного і яка ніколи не обіцяє другого шансу. Так вона заплатила своїм голосом за шанс отримати ноги та вийти на берег до принца. Згадайте, як радісно танцювала на морському піску русалонька у мультику Disney. Так от, у казці цього не було. Хоча дівчина і отримала ноги, кожен її крок по суші відчувався, наче поріз гострим лезом. І все ж вона йде до палацу і зустрічає там принца. Він добрий і він усміхається русалоньці, Але він не бачить у ній ту, хто врятував його життя. Він вірить, що це була інша принцеса з сусіднього королівства, яка просто була у правильному місці і у потрібний час. Згадайте, що у версії Disney принц – це наче нагорода, ціль, пазл, який треба правильно скласти, і натомість ти отримаєш кохання, весілля та пісню на фоні заходу сонця. Усе, що потрібно, це поцілунок цього принца протягом трьох днів. Три дні на те, щоб він тебе полюбив. А якщо ти не встигнеш, ну, твій голос залишиться у морської відьми, але життя буде тривати. Так от, у казці Андерсена немає ніяких трьох днів на організацію свого щастя. Тут взагалі немає чіткого таймера, є лише страх, і якщо принц не закохається у русалоньку, вона помре. Вона не просто втратить голос, не повернеться з розбитим серцем додому, вона просто зникне, зникне, перетворившись на морську піну. Ось якою була справжня ціна за такий шанс. Тоді ж стається найстрашніше. Принц одружується з іншою. Не з русалонькою, а з принцесою, якій просто пощастило бути поруч. Але русалонька мовчить, бо у неї відібрали голос. Мало того, вона танцює на його весіллі, при тому, що кожен крок дається їй у муках. Вона усміхається крізь сльози, бо знає, з першим променем сонця її вже не стане. Але тут на поміч приходять сестри русалоньки. Вони хочуть врятувати свою молодшу сестру, тому без вагань вирушають за допомогою до тої самої морської відьми. І за шанс урятувати русалоньку вони віддають найдорожче – своє волосся. У давніх легендах їхнє волосся було джерелом сили та символом гордості, але попри це вони жертвують ним, аби врятувати свою сестру, і в обмін отримують ніж. Проклятий, зачарований, гострий. От яка умова порятунку. Цей кинжал потрібно встромити прямісінько у серце принца. Лише якщо русалонька це зробить і його кров пролється на її ноги, вони знову перетворяться на хвіст, і лише так вона зможе повернутись у море. Так вона врятується. І от русалонька стоїть у темряві, у покоях принца біля ліжка, де він спить поруч з іншою, його нареченою, на їхніх обличчях спокій та щастя, безтурботність, а вона тримає у руках ніж. Один удар, і вона спасена. Лише один рух, і все повернеться назад, як було раніше. Але вона не може. Не тому, що боїться, не тому, що вона слабка, а тому, що вона його все ще любить. Щиро і аж до самознищення. Вона хоче, аби він був щасливий, навіть якщо він буде не з нею, навіть ціною її життя. Тож русалонька тікає. Вона кидає ніж у море, а сама стрибає слідом за ним.
І зникає. У Disney на цьому моменті була б якась кульмінація, був би магічний порятунок та поцілунок від того самого принца, який дізнався правду, а тоді трансформація та фінал зі щасливим весіллям. Натомість Андерсен не залишає хеппі-енду. Звісно, русалонька може і не помирає у прямому сенсі, але вона і не залишається живою. Її тіло розчиняється у воді, а душа залишається підвішеною між світами. Вона стає донькою повітря, духом, але не тому, що це красиво, а тому, що це єдине, що залишається. Вона стає тією, кого ніхто не бачить, не чує та не пам'ятає. Андерсен не залишає їй жодної винагороди, лише довгий шлях, століття добрих вчинків у такому вигляді, щоби, можливо, одного дня отримати власну душу, щось, що інші мають від народження. Так, русалонька, яка так прагнула бути частиною людського світу, стає його невидимим спостерігачем, не героїнею, не дружиною, не матір'ю, а лише вітром у вікні, холодом, що торкається обличчя уночі, та шелестом у листі дерев. Це і є справжня історія русалоньки. А от тепер для того, щоб зрозуміти, чому «Русалонька» Андерсена – це не просто якась чергова дитяча казка, а справжній емоційний вибух на папері, нам потрібно зазирнути у самого автора, тому що Андерсен – це не просто письменник, це людина, у якій поєднувалися мрійник, трагічний герой та просто дуже самотній чоловік. І його казки – це насправді замасковані крики його душі. Андерсен народився у бідній родині у Данії, його батько був шевцем, а мати прачкою, і світ навколо нього був жорстоким – бідність, голод та знущання, тож з дитинства він тікав у вигадані світи. Андерсен не писав казки для того, щоб дітям краще спалося. Він писав їх, щоб через щось фантастичне говорити про реальне. У його творах є християнська мораль, самопожертва, нерозділене кохання, страх смерті та прагнення душі. І все це зовсім не випадково, бо це був його власний особистий біль. Андерсен був закоханий, але закоханий без відповіді, бо тоді це вважалося ненормальною любов'ю. Він не раз писав палкі листи чоловікам, зокрема сину свого покровителя Едварда Коліна, але той не поділяв почуттів автора. Андерсен писав йому: «Я люблю тебе так, як не можу любити жінку, моє серце твоє, і я вже ні на що не сподіваюсь, і моє серце розбите». І от знаєте, що у цьому найцікавіше? У той самий період він і береться писати свою казку про русалоньку, яка заради кохання віддає свій голос, терпить біль і не отримує за це нічого.
Окрім смерті. Просто уявіть собі, Андерсен живе у консервативному суспільстві дев'ятнадцятого століття, у якому він не може бути по-справжньому собою. Він нечутливий, релігійний та самотній. Саме у такому світі він і створює казку, у якій головна героїня – це ніби метафора його самого, не така, як усі, неприйнята та з занадто великим серцем та болем, якого ніхто не бачить. Це була епоха романтизму, коли почуття важили більше за розум, а страждання людини вважалися благородними. І саме у цьому й дусі Андерсен і писав. Його герої казок не переможці, вони жертви, які мовчать, терплять та кохають до останнього, так само, як і автор. Тож, коли ми читаємо «Русалоньку», ми не просто читаємо чергову казку, ми наче заглядаємо у серце людини, яка не могла сказати те, що відчувала, і не могла бути з тим, кого любила. І от тепер уявіть, що Disney взяв цю трагічну історію і перетворив її на яскравий мюзикл. Звісно, все через те, що їм просто довелося обирати, це буде казка чи кошмар. Бо, як ви самі вже побачили, оригінальна історія – це не просто якась темна версія мультфільму, це справжня трагедія, без прикрас, надії та хеппі-енду. У кінці Андерсен не дає своїй героїні ані кохання, ані душі. Русалонька не отримує навіть смерті у звичайному сенсі цього слова. Вона не повертається у море і не залишається людиною. Вона просто розчиняється, зникає у піні. Звісно, Disney не могли зняти щось подібне. Вони просто не мали права. Ну, бо лише уявіть собі дитячий мультфільм, у якому головна героїня страждає щоразу, як робить крок, у якому її сестри зістригають своє волосся, щоб купити кінжал для вбивства принца, у якому фінал – це буквально самопожертва, а не романтичний поцілунок. Це було б справжнє емоційне знущання з маленьких глядачів. Тож у Disney просто не було вибору, вони мусили змінити структуру історії, прибрати деякі деталі і спростити розповідь, перетворити химеру на принцесу, а пекло на бал під морською піною. Через це у процесі загубились деякі важливі теми, наприклад, біль, і біль не просто емоційний, а фізичний. В оригіналі кожен крок русалоньки – це наче катування, і це не про те, як їй важко бути людиною, це про страждання на рівні плоті. Тож Disney зробили все можливе, щоб прибрати цей біль і зробити історію солодкою, комфортною, з піснями та щасливим кінцем. Проте глибинна суть все ж залишається незмінною. Любов – це не гарантія, пожертва не завжди винагороджується, і душа – це не те, що можна отримати просто так. Сучасна історія – це фейерверк, пісні, гумор, морські друзі та щасливий фінал. Це казка з надією, це той варіант, де любов все ж таки перемагає, а не зникає з морським бризом разом з тілом героїні.
Справжня ж русалонька – це не просто казка про любов. Андерсен писав цю казку у тисяча вісімсот тридцять сьомому році, і, як і багато його творів, вона глибоко особиста. Вона про нерозділене кохання, про бажання стати тим, ким ти не є. Вона про жертву, яка нічого не дає. Це алегорія, символ жертовності, самозаперечення і духовної чистоти, яка має бути винагороджена у потойбіччі, бо лише тоді, коли вона відмовляється вбити принца, вона отримує шанс отримати власну душу і, можливо, одного дня навіть увійти в рай. У Андерсена ця казка наче християнська притча – бути добрим, навіть якщо не отримуєш нічого у відповідь. Дійсно розповідає ту ж саму історію, але через зовсім іншу призму. Тут немає тиші, тут є голос, навіть якщо його втрачають буквально. Тут немає смерті, але є вибір, є боротьба і є віра, що якщо діяти, то можна змінити все. Аріель не приймає свою долю, вона переписує її. У Disney вона не жертва, вона героїня. І фінал у неї такий, на який вона заслуговує. Вона кидає виклик батькові, суспільству, біології і перемагає, бо вона не просто мріє, вона робить вибір. Отак ми і маємо дві версії однієї казки. Обидві історії цілком справжні, обидві щирі, просто вони з різних часів і для різних сердець. Казки змінюються, і з ними змінюємось ми, бо що таке казка, якщо не дзеркало епохи? І це не добре і не погано, це розвиток, це культура в русі. Я думаю, обидві версії важливі. Андерсен – це нагадування людям про ціну почуттів, про те, що любов – це не завжди казка, і що іноді ми самі свої найгірші вороги. А Disney – це нагадування, що ми маємо право мріяти, що ми можемо плисти проти течії, що навіть якщо світ не вірить у нас, це ще не кінець. Друзі, це рибка Фландер чи краб Себастьян, чи що? Ні, ну вона б з'їла ту русалку, я думаю. Подумала, що це тунець, да? М-м, біжи. Оп. Якщо вам раптом цікаво подивитись цю історію у ближчій до оригінального задуму екранізації, є повнометражна японська анімація «Русалоньки» сімдесят п'ятого року. Більше того, вона є на толоці, навіть з українським дубляжем. Взагалі, адаптацій «Русалоньки» дуже багато. Була ще у дві тисячі другому році якась датська передача під назвою «Казкар», The Fairy Teller. Там у вигляді мультиків розповідали казки Андерсена, наближені до оригіналу. І, ну, от «Русалонька» там теж була, кадри з неї в тому числі я використовував у цьому відео, хоча українською цієї передачі я, на жаль, не знайшов. У мене, до слова, є класне ілюстроване видання казок Андерсена, купив колись його собі давно, коли відвідував е- Копенгаген. Прикольно. Хоча я його так і не прочитав. <laughs> Хоча, на жаль, тут немає русалоньки у цій книзі, але є десяток інших відомих казок автора. Тому пишіть свої ідеї чи побажання, про що б вам було, чи хотілося побачити наступне моє відео, щось з Андерсена, чи знову пройтися по братах Грім, може якийсь Пітер Пен, я не знаю, чи Боб та, ой, як його, Джек та Бобове дерево, або, може, є якісь інші ідеї.
А ще розповідайте, чи ви взагалі читали оригінальну казку Андерсена, або, може, дивились її у дитинстві на діафільмах. От такий я старий, уявіть собі. Ну, таке в мене було точно. Буде дуже все це цікаво почитати. А я ж тим часом, як завжди, окремо дякую людям, які підтримують цей канал як неймовірні спонсори. Їхні імена ви зараз і бачите на екрані. Саме завдяки ним я і можу розповідати усі ці цікаві історії, досліджувати нові теми, монтувати та загалом робити цікавий контент, який не залежатиме від алгоритмів YouTube та його трендів. Величезне дякую кожному та кожній з вас, що ви є. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!